Яких дій від нього чекати протягом місяця? Загадай, будь ласка, карту перша, друга або третя, і давай подивимось, яких дій від нього чекати протягом місяця. Це загальний розклад. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Загадай карту перша, друга або третя, напиши в коментарях, що ти загадала і чи відгукнулося тобі. Отже, перша, друга або третя. Якщо ти загадала карту номер один, очікуй, що він до тебе приїде. Він до тебе приїде, ну, або прийде і активно якось проявиться. Будуть активні дії з його боку. Якщо ти загадала карту номер два, на жаль, він буде, ну, він не буде, скоріш за все, нічого робити, він буде перебувати на самоті, в своїх роздумах, в стані от такого відлюдника. Якщо ти загадала карту номер три, він з'явиться обов'язково до тебе з якимось примиренням, з якоюсь пропозицією, і для того, щоб сказати про свої почуття. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Всім пока!